Дія цього мультфільму відбувається у фантазійному світі, в якому живуть ельфи, кентаври, тролі і інші істоти. І всі вони проміняли магію на технології, які тепер заполонили їх світ. Головні герої – брати-ельфи Ієн та Барлі. Вони звичайні підлітки. Однак в їх житті все змінюється, коли молодшому брату виповнюється шістнадцять. Хлопці все життя жили без батька, який пішов надто рано. Якщо Барлі ще застав тата, але пам'ятає про нього дуже мало, то Ієн зовсім його не знає. Але ось Ієну шістнадцять. Хлопці отримують подарунок, заготовлений батьком. Це магічний посох та заклинання, яке дозволить повернути померлого батька рівно на добу. Однак у процесі чаклунства щось іде не так, і горе чарівникам вдається воскресити лише половину баті, а саме його ноги. Але у героїв ще є шанс все виправити та побачитися із родичем. Тільки тепер треба вирішити невеликий квест, наприкінці якого вони зустрінуться та поговорять. Синопсис мультфільму «Уперед» звучить зворушливо та інтригуюче. Вийшовши у період пандемії коронавірусу, мультфільм не отримав належні касові збори через закриття кінотеатрів. Але ті критики та глядачі, які все ж таки встигли подивитися уперед, були просто в захваті. Тому давайте разом зануримося у світ магії і технологій, щоб прослідкувати за пригодами двох братів-ельфів. А також я розповім вам деякі цікаві факти з процесу створення цього мультфільму і які великодки приховали автори. Так що не будемо тягнути і потопали, рідненькі. Герої мультфільму. Так, ви все правильно зрозуміли. Весь сюжет у цьому мультфільмі один великий квест, як у відеогрі. Причому автори не соромляться цього, навіть навпаки. Такий підхід до оповідання потрібен для декількох цілей. По-перше, це чудова можливість посміятися з кліше фентезі, Dungeons and Dragons і самої структури дорожньої пригоди. Висміяли автори це все знатно. Ось ви кажете, єдинороги найпрекрасніші і граціозні істоти. Забудьте, тут ці створіння копаються у сміттєвих баках у пошуках недоїдків на сніданок. А феї недобрі чарівниці із крилами, а панки, хулігани і байкери. Бойовий фургон героїв на прізвисько Гвеневра взагалі рже, мов дикий кінь. Загалом штампи жанру деконструювали з розумом. Смішно. Раз уже сказав, стрічка не те, щоб прямо смішна до сліз, але приємна. Гумор є, його достатньо.
Якщо сміятись вголос не будете, то усміхнетесь точно і не один раз. Але сеттинг цей явно одноразовий і опрацьований гірше, ніж можна було. Інша річ, що він тут далеко не найголовніший. У цій історії основне – це персонажі, їх зростання та розвиток як особистостей. Адже, як ми всі знаємо, важливим є не тільки сам процес пригоди, а й те, як змінюються герої. Дієві особи у мультфільмі «Уперед» вдалися у авторів на славу. Так, характери їх не вражають особливою оригінальністю, але це і не потрібно. Більшість глядачів пізнають в комусь із героїв себе. Характери прості та зрозумілі, що й допомагає зжитися з усіма. Особливо вийшло, звісно ж, брати. Ієн трохи не впевнений у собі, сором'язливий, не схильний до авантюр, не сприймає всерйоз розмови про магію і дуже хоче бути як батько, якого він не застав. Для нього кожна крихта інформації про померлого батька – скарб, який необхідно дбайливо зберігати. А коли йому сумно і важко, Ієн йде до своєї кімнати, де стоїть старий магнітофон, і він включає касету із записом голосу тата. Звичайно, коли з'являється можливість хоч на добу повернути загиблого, хлопець хапається за неї, немов потопаючись за соломинку. Не знаю, як ви, а я одразу перейнявся драмою та історією цього ельфа. Я зрозумів його, він став мені близькою, майже людиною. Барлі – повна протилежність братові. Він енергійний, веселий, будь-якої миті готовий зірватися назустріч пригодам, але його безтурботність оманлива. Старший ельф завжди радий підтримати та допомогти. Він знає про магію все на світі, обожнює настолку квести минулих часів, ну це такий клон Dungeons and Dragons у світі мультфільму. Коли доводиться вирушити у пригоду, саме знання Барлі з теорії магії допомагають братам знайти вірну дорогу. Він теж дуже простий персонаж, але такий собі архетип брата зірвиголови. Взагалі, два родичі не дуже ладнають один з одним, а значить, поки вони розгадуватимуть загадку квеста, у них буде час зблизитись, дізнатись і зрозуміти один одного трохи краще. Саме взаємини таких різних, але все одно близьких ельфів і винесені на передній план картини. Так, за двома братами просто цікаво та приємно стежити, їх невеличкі суперечки цікаво слухати. Плюс їхня спільна взаємодія народжує досить багато кумедних ситуацій. А ще вся тема братських конфліктів здається такою рідною, близькою, теплою та зрозумілою. Це, до речі, вдруге, коли ми маємо сказати спасибі за квестовий сюжет. Оповідання допомагає ширше розкрити саме лінію взаємин, бо ні на що інше, крім шляху цього дуету, ми більшу частину фільму і не дивимось.
Другорядні герої теж вийшли непоганими, але їм приділено менше уваги, ну а взагалі другорядних персонажів тут по суті двоє. Це мама Ієна та Барлі плюс Мантикора, колись брава войовниця, а тепер власник звичайної таверни. Не без втручання Ієна та Барлі вона знову захотіла пригод. Мама ж це мама, як вона є. Жінка, яка дуже дбає і переживає за синів, але водночас вона рішуча та ризикова, коли це необхідно. Ну та й що, запитаєте ви? Поки що все одно виходить середній мультфільм для всієї родини. Ну так, на разок, нічого видатного. А ось ні, відповім я. Говорять, що дьявол криється в деталях, а вся магія уперед полягає саме в деталях. Зараз спробую пояснити, про що я говорю. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Ідея мультфільму. Трошки історії про створення уперед для кращого розуміння моїх подальших міркувань. Ден Скенлон, режисер фільму, коли його запитують про джерело натхнення для створення уперед, відповідає:
Я теж рано втратив тата, так само як Ієн і Барлі, і завжди мріяв побачити і поговорити із батьком, але знав, що це, на жаль, неможливо.
У Скенлона, як і в його героя, був старший брат, який, якщо і не замінив йому батька, що пішов, але допоміг зрозуміти: зі смертю близького життя не закінчується, навколо завжди будуть люди, готові допомогти і підтримати. І ще одна маленька деталь із реального життя. Одного разу два брати Скенлони знайшли стару касету, на якій було записано всього два слова «Привіт» та «До побачення», але вимовляв ці слова тато хлопчаків. Ось із цих подій і народилася ідея фільму. Це дуже локальна та особиста історія. Це, по суті, історія режисера та його брата. Поки ти дивишся цей мультфільм, то відчуваєш море найрізноманітніших емоцій, але, дізнавшись цю історію, розумієш, звідки ці емоції. Чому все в кадрі має такий зворушливий шарм? Чому персонажі Ієна та Барлі живі? Чому вони вийшли такі щирі? Відповідь – це частково історія творців. Вони знали, про що говорили, вкладали душу та страждання у кожен діалог. Це їхній особистий проєкт, як думки на виворіт для Піта Доктера. Перегляньте фільм, побачите безліч маленьких речей, які говорять про те, наскільки важливим для Дена Скенлона був уперед, з якою щирою простотою він говорить про стосунки братів, про втрату близького та болю з цим пов'язаного. Мені здається, що це дуже сильно. Щоб було зрозуміліше, приклад.
Отже, уявіть ситуацію. Ви пацан або дівчина, яка ніколи не знала батька, але завжди прагнули бути схожими на нього. Ось вам випадає шанс один на мільйон. Ви дізнаєтеся про магію, здатну повернути того, кого всім серцем хочете побачити. Але ви примудряєтесь зробити щось не так, а час на виправлення фатальної помилки тане, втікає крізь пальці, як вода. Все, що залишається робити, вірити у диво і вирушати в дорогу за артефактом, якого може і не існує, а час все цокає і цокає. Ще один момент. Технічно тато живий і подорожує разом із синами, але живі лише ноги. Уявіть, ваш загиблий родич якби поруч, але він не може ні бачити вас, ні чути. Єдиний засіб для вашого спілкування – це торкання один одного шкарпетками черевиків. Це жахливо і жорстоко. Щоразу, коли тато Ієна та Барлі у кадрі, серце стискається від болю та жалю як до нього, так і до братів. Магія мультфільму. Ось де криється магія. Стосунки братів, батько, спільна подорож – все повно зворушливістю. Протягом мультфільму нам підкидають безліч різних натяків, через які тінь смутку є навіть у відверто кумедні моменти, але вгадати фінал не вийде. Проте про останню третину стрічки скажу окремо. Повернемося до антуражу, оскільки з ним пов'язана цікава річ. Під час перегляду я запитував себе, чому магія була забута. Вона ж крутіша за технології. Вона дозволяє воскрешати людей, робити мости із повітря, стріляти блискавками та багато чого ще. Так, магію нелегко освоїти. Ще потрібен певний талант, але все ж таки. Відповіді для себе я не знайшов. Але зауважу, що за допомогою демонстрації чарівного світу без чарів стає очевидною нездатність місцевих жителів мріяти. Мені здається, це дуже перетинається із нашим світом. Персонажі Мантикори і Лорел, мами головних героїв, як і решта другорядних осіб, уособлюють собою дорослих, які зачерствіли, перестали мріяти, але квест Ієна і Барлі допоміг їм згадати, що таке диво. Виходить, навіть на рівні сеттингу мультфільму «Уперед» було закладено не найпростіші думки. Що вже казати про основний сюжет, який, як видно з описаного вище, сповнений різних шарів і глибоких думок. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин.
магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Кінцівка мультфільму. Тепер про кінцівку мультфільму. Зрозуміло, що без жодного натяку на спойлери. Вона вийшла чудова, несамовита, мудра і дуже доросла та правильна. Усі лінії були зведені в одну точку, усі рушниці вистрілили, а завершилося все, ой, навіть не знаю, як сказати, справжнім катарсисом. Жорстко, драматично, але чесно, як і має бути. Не розчулитись немає жодної можливості. Я ридав, як побитий пес. Навіть зараз, через добу після перегляду, заплющую очі і бачу останні сцени. І сльози стікають по щоках. Пара слів про анімацію. Вона чудова, плавна та детальна. Картинка подекуди виглядає фотореалістично, особливо коли йдеться про пейзажі. Якби не химерна магія, вся така строката, квітчаста і ненавмисна нереалістична істота в кадрі, можна було б сплутати, що намальовано, а що ні. Приголомшлива робота, хоч від Піксар іншого і не чекаєш. У них завжди все виглядає красиво. Ця студія є піонером в області три де мультфільмів. Відсилки та великодки. Ну і перед підведенням підсумків хочу вам розповісти декілька відсилок та великодок, які є в цьому мультфільмі. Уперед починається із передісторії описаного світу. У сцені, де чарівник демонструє свої магічні навички, можна помітити, що навколо нього ростуть блакитні квіти із Зоотрополіса, які викликали у тварин агресію.
The weasel wasn't lying.
Yeah, it looks like old Doug's cornered the market on night howlers.
Відразу після цього ми бачимо сімейку фавнів, що спостерігає за діями чарівника. Їхня донька є копією Бонні із третьої частини історії іграшок. Трохи далі, в цій же сцені, буквально на секунду з'являється кам'яний троль із мультфільму «Крижане серце».
Washes well, he always ends up sorta smelly.
Також в мультфільмі є два посилання до мультфільму «Відважна». По-перше, на календарі в кімнаті Ієна зображено ліс із цього мультфільму.
Друге посилання знаходиться в лівому верхньому кутку карти, на якій брати відзначають шлях до каменю Фенікса. Там розташований ліс під назвою Brave Wilderness, а також озеро Лох-Лейк, що прямо відсилає до Шотландії, де розгортаються події мультфільму «Відважна». Цікаво, що Lake – це озеро англійською, а Лох – це озеро шотландською. Тож на карті відмічено озеро, озеро, озеро. Декілька разів протягом мультфільму можна помітити жувальну гумку Triple Dent. Пісня з її рекламного ролика постійно засідала в голові Райлі, головної героїні мультфільму «Думки на виворіт».
Yeah, I know. We all know the song. Okay, yeah, real catchy. Okay.
Hey, what do you think? Should we do it?
Жуйку можна побачити знову ж таки в кімнаті Ієна, а також на заправці, де головні герої стикаються із феями-байкерами. На кухні таверни Мантікори працює Ремі із Рататуя, хоча тут він розміром набагато більше, ніж звичайний щур. Студія Pixar традиційно вставляє в кожен свій мультфільм відсилання до Pizza Planet, ну планети піци, піцерії із першої історії іграшок. У світі уперед ця мережа називається Pizza Realm. Приблизно можна перекласти як обитель піци або королевство піци. Вантажівку із цим логотипом можна побачити в моменті, де показують троля, що стягує плату за проїзд. Також у мінівені, в якому подорожують брати, стоїть переносний холодильник із наклейкою Pizza Realm на боці. Чарівник із сцени, що відкриває мультфільм, дуже схожий на Гендальфа із Володаря Кілець. Навіть посох у нього майже такий самий. Також із книг Толкіна нам відомо, що Гендальф славився серед хобітів своїми феєрверками. В мультфільмі також є декілька відсилок до кінематографічного всесвіту Марвел. Барлі озвучує Кріс Пратт. На спинці пасажирського сидіння в мінівені наклеєний стікер з рукавичкою нескінченності, яка була у Таноса. Щоб повернути батька із потойбіччя, братам потрібен камінь Фенікса. Він такого ж кольору, як і камінь душі із кіновсесвіту Марвел. У коміксах за допомогою каменю душі можна було спілкуватися із мертвими. Підсумок. Уперед – це блискуча робота. Безмірно глибока, зворушлива та мудра історія про стосунки двох братів, втрату та любов. Це вкрай особистий проєкт Дена Скенлена, перейнятися, зрозуміти і полюбити який може кожен. Адже фільм має дуже просту основу. Але якщо копнути трохи глибше, перед вами відкриється ціла безодня смислів, ідей та думок. Впевнений, історія подорожі Ієна та Барлі зможе зайняти своє місце у вашому серці. Ну, поруч із Валлі, думками на виворіт, таємницею Коко та іншими роботами студії.
Цей двадцять другий мультфільм Піксар більш ніж вдався. Тим прикро, що через різні обставини цей маленький шедевр провалився у прокаті. Але смію вас запевнити, поки Піксар може зняти таку потужну картину, все гаразд, студія жива і не загнулася під гнітом Дісней. Як підсумок, усім рекомендую цей мультфільм до перегляду. Ідіть і не пошкодуєте. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.